Ми живемо у світі, де щодня заглядаємо у стрічках новин у чиєсь життя. У когось нова машина, хтось романтичні подорожі, а хтось змінився до невпізнаваності. І ти, дивлячись на це все, питаєш себе, що я роблю не так? Чому я не там, де вони? Соціальні мережі – це вітрина. Ми бачимо блиск, але не бачимо темряву, яка передувала. У кожного свій шлях, свої битви, свої радощі і втрати. Те, що комусь підходить, не обов'язково підходить тобі. Неможливо оцінити всі історії за однією шкалою. Як казала моя бабуся, не поспішай танцювати під чужу музику. Твій ритм – це твоя сила. Можливо, ти ще не там, де хотів би бути, але поглянь, ти вже далеко від того місця, звідки почав. Все попереду. Твій шлях, він не гірший, він просто інший, і саме в цьому його краса.